Доброго дня, любі малята, любі хлопчики, дівчата! Рада я усіх вітати, новий день розпочинати. Дітки, усім бажаю гарного настрою. А сьогодні у нас з вами незвичайне заняття. Ми поговоримо про кімнатних рослин. Скажіть мені, будь ласка, як ви гадаєте, а чому кімнатні рослини називають кімнатними? Правильно, тому що вони ростуть вдома, у кімнаті. Що треба робити, щоб кімнатні рослини були красивими і добре цвіли? Подумайте. Звичайно, рослини відчувають добро і ласку. Для доброї людини рослини завжди тягнуться. Квіти завмирають, коли до них підходить бездушна людина, яка не любить за ними доглядати. У таких людей рослини дуже погано ростуть і часто гинуть. Рослини люблять добрі руки, ласкаві слова і навіть класичну музику. А які ви знаєте кімнатні рослини? Сьогодні я хотіла б вас познайомити з надзвичайно красивою квіткою – фіалкою.
Квітучі кімнатні фіалки на підвіконні – насолода для очей любителів декоративних рослин. Ця рослина являє собою розетку з покритих пушком м'ясистих листків. У центрі утворюється букетик ніжних квіточок. Залежно від різновиду, вони можуть мати різне забарвлення, розмір і форму. Існує безліч сортів простих кімнатних фіалок та великих махрових. Другі, звичайно, більш затребувані серед квітникарів, але прості нехитрі квіточки досі прикрашають безліч будинків і квартир. По-іншому фіалку називають сенполія. На сьогоднішній день налічується декілька тисяч видів фіалок. У природному середовищі сенполія росте у тропічних і субтропічних околицях Південної Америки, Африки, Азії, Австралії і досягає розміру до тридцяти сантиметрів висоти. Назву квітка отримала завдяки одержимому квітникареві, колекціонерові орхідей Ульриху фон Сенполю у дев'ятнадцятому столітті, який мандрував у джунглях Східної Африки у пошуках нових видів рослин і натрапив на невідому квітку, яка була названа на його честь.
Дітки, сьогодні я пропоную вам намалювати цю тендітну чарівну квіточку і прикрасити нею свою оселю. Отож, давайте приготуємо наші з вами пальчики і приступимо до роботи. Будьте дуже уважними і дивіться на екран. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Оцей пальчик найсильніший, він найбільший, найтовстіший. Вказівний палець для того, щоб показувати відоме. Палець цей середнім зветься, він найдовший, як ведеться. Оцей палець безім'яний, вередливий, неслухняний. Ось мізинчик, хоч маленький, проте вдалий і спритненький. Наші пальчики готові до роботи. Отож, починаємо.
Сьогодні ми з вами намалюємо кімнатну квітку фіалку. Для цього нам буде потрібен аркуш паперу, серветочка, на якій ми працюємо, акварельні фарби, пензлик, ватна паличка та водичка. Тож переходимо до роботи. Спочатку намалюємо горщик. Я для цього буду використовувати бордову фарбу. Малюємо одну похилу лінію, другу похилу і з'єднали їх внизу та вверху.
Тепер намалюємо листочки нашій фіалці. Для цього ми будемо використовувати вже пензлик. Змочили гарненько пензлик. Набираємо зеленої фарби. Форма листочка у фіалки, вона майже кругленькі такі листочки. Ось такі. І зафарбували. А тепер добавимо ще зелені на нашу квіточку. Набираємо пензлик і робимо ось такі рухи між квіточками. Ось така квіточка фіалка в нас з вами вийшла.
Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, що ми з вами сьогодні робили, про що говорили. Так, ми з вами розглядали кімнатні рослини. А які рослини в нас були на підвіконні квітучими? Герань та фіалочка, вірно, а не квітучі? Фікус та алоє, вірно. А як називається вид живопису, де художник може зобразити квіти? Натюрморт, вірно. Ми з вами теж сьогодні трошки побули художниками. А що ми з вами малювали? Яку квітку? Ми з вами намалювали квіточку, яка називається фіалка. Сподіваюсь, у вас вийшли гарні роботи. Бажаю вам гарного настрою. До побачення!